Всім привіт! В мене майже весняний настрій. Я вирішила записати яскраве, легке відео-огляд на гуашеві фарби від українського виробника фірми Rosa, також показати вам такі невеличкі, несерйозні замальовки. В мене в кадрі ви бачите набір з серії Studio на 24 кольори, а також імпровізоване пакування палітра, яку я собі зробила сама, з формочки для льоду. Здається, я купила її в Аврорі, але це не точно. Отже, почнемо саме з цього моменту, з пакування. Для мене ці класичні гуашеві баночки, дизайну яких вже сотні років, це справжнє пекло. По-перше, бо я маю травму зап'ястка правої руки, і без допомоги за кадром деякі з них я особисто відкрити взагалі не могла, але фарби не стояли місяцями без справи. Таке заборонене кохання з кришками я маю майже щотижня. Також не знаю, чому це не зроблено в наборах, бо поштучно Rosa помічають свої відтінки гуаш Studio на кришках. В наборі немає жодної позначки відтінку. Це страшенно незручно. В процесі, коли терміново треба додати кольору з банки, я відчуваю себе учасницею шоу «Битва екстрасенсів». Ну і по-третє в нас, особисто мені це пакування нагадує про Невську, просто господи Боже, палітру. Тож, невже так важко придумати щось реально, концептуально нове, якийсь більш сучасний дизайн, що не нагадуватиме про довбаний совок. Я не знаю, без жартів, я закохана в гуаш цього виробника. І навіть не пишу, як мене гріє те, що це наш український бренд. От не кажіть, що в нас погано роблять. Таке співвідношення ціни та якості – це дуже-дуже круто. Але це пакування, воно мене бісить щоразу. Rosa, ваші фарби заслуговують кращого. Ну, а я собі роблю ось таку форму для фарб. В принципі, цього мені вистачає на пару місяців. Я малюю в скетчбуці. До речі, це папір для акварелі. Я просто люблю інколи розмивати гуаш в сильно прозорі мокрі елементи, і тому мені не підходять більш целюлозні варіанти паперу. Власне, всі малюночки, які ви зараз тут бачите, це гуаш. Я нашаровую чисті відтінки, і мені дійсно значно зручніше брати фарбу з відкритих ємностей. Майже не змішую відтінки окремо на палітрі, роблю це в самому малюнку. До речі, про малюнок. Я люблю птахів, і вони дуже часто є персонажами моїх ілюстрацій. Так як сьогодні творю без референсів, то звертаюся до того, в чому гарно орієнтуюся.
В процесі я, до речі, пшикаю з прискалки водою на свою дивоємність для фарб, вони не пересихають і процес роботи є максимально комфортним. А зберігаю їх я під картонною саморобною кришкою і додатково замотую в харчову плівку. Одного разу так воно в мене простояло цілий місяць і нічого не засохло. І так, я надихнулася на такий формат, підгледівши в корейській хімії. І я знаю, що там інша, зовсім інша формула, але все ж для мене це зробило революцію у використанні гуаші. Те, що я побачила, що в принципі з цим матеріалом можна працювати так легко. І я полюбила процес малювання гуаш'ю ще більше. І тому, мабуть, мені болить, що в класичному варіанті гуаш досить незручна. І може через це досі вважається більшістю митців арт-матеріалом для шкільної газети, я не знаю. Взагалі вважаю, що гуаш – це найнедооціненіший арт-матеріал. З нею так просто створювати красиві та атмосферні ілюстрації. Майже неможливо наробити помилок, які не можна виправити. Вона прекрасно нашаровується, перекривається, може використовуватися для швидких замальовок або навпаки, можна малювати довго, детально і в будь-який момент розмити непотрібні елементи. Одне те, що прекрасні мультфільми студії Гіблі малювалися гуашевими фарбами Нікер Color, є показником того, який потенціал має цей напрямок ілюстрації. Всі ці мульти, «Мій сусід Тоторо», «Віднесені привидами» та й багато які інші намальовані гуаш'ю. Придивіться їх і зверніть на це увагу. Та, на жаль, в нас гуаш все ще дуже і дуже непопулярна в порівнянні з тими ж аквареллю, олією чи пастелю. В принципі, якщо ви шукаєте в соцмережах якихось популярних гуашистів, це вам треба на азіатську сторону того ж Тіктоку чи Інстаграму. Як бачите, кольори яскраві і рівні, і в цілому навіть після висихання відтінки не сильно зблідли. Звісно, лак витягує деякі просівші кольори. До речі, це відбувається з будь-якими фарбами, не тільки гуашевими, тож не жлобтеся на лак. До речі, це в мене гуаш Vanish Matte від Royal Talens.
Смотря какой fabric, смотря откуда приходит fabric, смотря сколько details.
Я вирішила, що гусиків буде недостатньо і створила також замальовку весняного садочка оранжереї. Знову ж таки, малювала без референсів, тому стиль вийшов максимально мультяшним, ну але позитивним.
Мені хочеться вірити, що моє відео надихне когось на роботу з гуашевими фарбами і на покупку саме наших українських арт-матеріалів, бо вони чудової якості. До речі, Rosa не платять мені за рекламу, хоч вірте, хоч ні. Я просто щиро люблю деякі їхні продукти і особливо обожнюю гуаш. Так само, як терпіти не можу ці кляті баночки. До речі, існує гуаш в тубах, але мені воно нагадує пакети з кетчупом, що не сильно естетично для фарб. Але в сенсі зручності вони значно-значно кращі. От треба з таким форматом і робити набори, бо будуть все одно такі, як я. Кому простіше купити саме набор, хоч там і ці кляті баночки, чи там не баночки, а такі упаковки а-ля кетчуп, майонез. Не знаю, що вам ще додати. Прекрасні фарби, жахливе пакування. Хоча, я думаю, для більшості це не стане взагалі ніякою проблемою. Не всі ж такі психовані, як я.
Додаю сонця по вже готовому малюнку. Люблю гуаш за можливість додавати це контурне світло, хоч наприкінці, хоч всередині роботи. Ось такий вигляд має готова робота, закрита лаком в денному світлі. Що ж, на цьому в мене все. Була дуже рада з вами, скажімо так, побачитись. Не перемикайтесь, не видаляйте цей канал, <laughs> я ще повернусь. На все добре, бувайте!